Одного сонячного ранку в квітковому дворі прокинулися малесенькі малюки. Пупсик, Манюня, Хитруня і Сплюшка. Вони так любили гратися, що навіть ще не встигли поснідати, як уже вигукнули: «Ходімо грати в хованки!» «Ура!» – закричали всі разом. Пупсик закрив очі і почав рахувати. Один, два, три. Хто не заховався, я не винен. Манюня швидко заховалася за вазон із фіалками. Хитруня вліз у кошик із пранням і почав тихесенько хихикати, бо лоскотали носик шкарпетки, а Сплюшка вирішив заховатися під ковдру. І так зручно там улаштувався, що навіть задрімав. Пупсик шукав, шукав, заглянув під стіл – немає, під ліжко теж немає, і раптом чує, щось під ковдрою сопе. Ага, спіймав! Радісно вигукнув він і стягнув ковдру. О, не буди, я ще ховаюся, пробурмотів сонний Сплюшка. Тут Манюня не витримала і засміялася. Хитруня теж вибрався із кошика, і всі гуртом попадали на підлогу від сміху. А тепер моя черга рахувати, сказала Манюня, підморгнула і почала. Один, два, три. Але не встигла вона дорахувати до п'яти, як уже всі заховалися, та просто за нею, бо гра в хованки – це найвеселіша гра, коли поруч твої друзі. І відтоді кожного ранку у дворі чути сміх, тупіт малесеньких ніжок і веселе «Один, два, три, хто не заховався, я не винен». Кінець.